Зараз приїхав подивитися автомобіль бюджетний в районі 4-4,5 тисячі доларів, Chevrolet Aveo 8 року. Власник говорить, що в рідній краски. Зараз перевіримо. Восьмий рік. Корейська зборка в чорному кольорі на максимальній комплектації. Що таке максимальна комплектація в Chevrolet Aveo? Не трудно сказати, що це комплектація. Це стеклоподъёмники і кондиціонери, і гидроусилитель, коли в базові йдуть просто весла вместо стеклоподъёмників і кондиціонера немає, то в цій є кондиціонер і стеклоподъёмники. Так, погнали дивитись її. Ну. Так, кришка багажника вверх. 99 мікрон, рідна краска. 92 мікрона. Так, кришка багажника оригінал. Левое заднее крыло, погнали. 90, рідна краска. Напоминаю, послуга пробить прибором по Полтаві, я під'їжджаю, 500 гривень. Якщо більш детальний огляд автомобіля, 900 гривень. Якщо з виїздом по Полтавській області, вже обговорюємо кілометраж. Так, поки лівий борт повністю в оригіналі. І саме головне — криша. Так, криша в рідній красці. Що ми бачимо? Царапін нема ніде. Машина хоч і не помита, але царапін нема. Так, автограф. Капот в рідній красці. Рідна краска. Рідна краска. Шевролет 8-го року в рідній красці, ви представляєте? Оце лобове міняне. Так, дверка. Рідна краска. Отакий салон, магнітола двохдінова. Виходи під флешку, дивлюсь, зроблені. Так, права задня дверка, рідна краска. Блін, а де ж титани? Нема титанів. Блін, її б на титанчики поставити і затонірувати, вона б взагалі мала вид. Блін, в рідній красці, треба брати таку машину. Будемо торгуватися, значить. Клас. Будні перекупа. Ставимо лайки.